Можна сказати, що місто наполовину зруйноване.
А 2-3 під'їзди взагалі не існувало. Тобто з першого по п'ятий поверх була пустота.
Людей мало, будинки розбиті.
Приходилось працювати на об'єктах, де жили російські окупанти.
Дуже багато було жертв навіть серед цивільного населення. Це і вдень, і вночі ми чули вибухи.
Там люди виживають.
В кінці 22-го року Збройні сили України почали деокупацію Харківської області. Одне із міст, які туди попали, це Ізюм, яке було 10 вересня звільнено від рашистських окупантів. 2 жовтня вже в складі зведеного загону я з особовим складом в кількості 25 чоловік та 8 одиниць техніки вирушили в напрямку Ізюма.
По дорозі туди, чесно скажу, навіть не знав, де це місце, де то саме знаходиться, це Ізюм. Загуглили ми в телефоні з хлопцями, побачив, що це Ізюм, можна сказати, що знаходиться на межує з Донецькою областю. 10 кілометрів і вже починалася Донецька область.
Ми розуміли, що йшла деокупація, що все розбито, йдуть авіаційні і артилерійські обстріли даних міст. Але ще ніхто не розумів в наявності цього. Це вже саме реальність прийшла після проїзду міста Харкова, оскільки в місто Ізюм ми мали в'їжджати тільки за світлу пору доби. І рухаючись по об'їзній міста Харкова, вже були видно наші позиції біля будинків, далі йшла дорога об'їзна, далі йшло поле. Тобто вразило то, що йшли протитанкові рови і далі поле. Поле просто в жовтих соняшниках. Гарне, красиве. І між ними на відстані там 50-100 метрів стояли знаки, що заміновано. По приїзду в місто Ізюм зведений загін вже розмістився в тому місці, де нас очікувалася дислокація. І Так як ми мали проживати повністю на своєму забезпеченні, почали розгортатися.
Коли ми прибули на місто вже, то, якщо чесно скажу, жахнулися від того, що наробили російські окупанти. Деякі будинки були повністю зруйновані. Можна сказати, що місто наполовину зруйноване.
В самому місті Ізюм дуже мало на той час людей було, блокпостів багато, спаленої дуже велика кількість рашистської техніки. Велика кількість будинків, як приватного сектора, так і житлових будинків багатоповерхових були знищені. Тобто відсутні покрівлі, вибиті вікна всі. Деякі багатоквартирні житлові будинки, там на 4-5 під'їздів, п'ятиповерхові, а 2-3 під'їзди взагалі не існувало. Тобто з першого по п'ятий поверх була пустота.
Таке було відчуття, як то попали в зовсім інший світ. Ну, як в тих фільмах апокаліптичних, що людей мало, будинки розбиті.
Приходилось працювати на об'єктах, де жили російські окупанти, де скидалися боєприпаси, де було заміновано. Тобто дуже багато було протипіхотних мін типу «Ліпісток», навіть попадалися, ну, на наші очі, скажімо так. І перед тим, як працювати там, всі об'єкти перевіряли піротехнічні підрозділи. Наш робочий день розпочинався в 7:00. Це був підйом, інструктаж особового складу і виїзд вже на об'єкти, які ми мали приводити в порядок, які забезпечувати оновлення інфраструктури, допомагати іншим спеціалізованим службам.
Спочатку ми обстежували квартири багатоповерхівки. Тобто ми пройшлись попри будинок, подивилися, що на горі переважно. Ми зрізали металеві конструкції, які могли тим чи іншим чином нашкодити людям, які ходили під цими будинками.
Ми працювали в важких умовах. По-перше, ми працювали в бронежилетах і в касках. По-друге, ми розбирали завали, де в будь-який час могла обвалитися стіна, чи могла провалитися, чи могли ми навіть наступити на якусь чи міну, чи розтяжку. Хоча перед тим, як ми виходили на якусь нам роботу, перед нами проводили інструктаж, і на рахунок, як виглядають вибухонебезпечні предмети, що не можна чіпати. От такі були умови. Я рахую, що це важкі умови були. Важко.
Коли ми працювали, то ворожих обстрілів не було. Але кожного дня, по кілька разів в день ми чути були вибухи.
Допомога на державних об'єктах – це школи, були хлібзавод, будівництво переправи понтонної.
Допомагали людям елементарно навіть заготовка дров на зиму. Ми там підносили дрова могли бути, там одні, наприклад, порубали, другі там до хати заносили.
У нас робочий день тривав до 17 години. Після того ми збирали своє обладнання і прямували місце розташування. Дорога у нас займала десь до 40 хвилин.
Ми вечором сідали, всі разом спілкувалися, ділилися враженнями, хто що бачив, які в кого були емоції, переживання, ділилися досвідом, як краще зробити, як краще допомогти, наприклад, в тому випадку чи в іншому випадку, як краще використовувати свої професійні навички.
А основний відпочинок це підготовка до слідущого дня, це підготовка техніки, підготовка обладнання, заправка техніки та її навіть ремонт, якщо вона виходила з ладу.
Ну, саме тяжче це було бачити дітей, які, попри все те, що принесла війна, вони, ну як сказати, вони не здавались, вони собі бігали, гралися.
З місцевими мешканцями проходило спілкування кожного дня при виїзді, але їхня кількість була невелика. На об'єктах, наприклад, на житлових будинках, якщо можна зрозуміти, житловий будинок п'ятиповерхова будівля на 5-6 під'їздів, в ній вибиті всі вікна, в ній вибиті всі двері рашистами, і які жили іменно в тій будівлі, 2-3 чоловіка, 2-3 сім'ї в одному будинку.
До нас приходили люди, ну, так як світла, електрики, там, води, газу не було, то люди приходили, ну, до нас заряджати там мобільні телефони, павербанки, ну і так само ми з ними спілкувалися.
Завжди нам розказували, які тут були жахіття, особливо коли дітки маленькі там загинули. Це артобстріл, авіаобстріл. Це ти від нього нікуди так не сховаєшся. Дуже багато людей розказали, що там їхні родичі, знайомі, дуже багато загинуло.
Іздівалися, катували, жінок гвалтували, там, ну, навіть з дітей іздівалися. Каже, було таке, каже, що навіть ходили, каже, просто тако підвал, крикнули, не крикнули, гранату, каже, закинули. Каже. Ніхто, каже, навіть не розбирався, не дивився. Чи там діти, чи там старі люди похилого віку, чи там жінки. Ну, просто, каже, їм було без різниці.
Були такі випадки, що навіть одна мати два рази свою дитину хоронила. Похоронила раз, а на могилу прилетів снаряд. І вийшло так, що труну вирвало на землю, наверх, на поверхню. Вона потім ще раз хоронила. Кожна людина там була завжди, з ким ми спілкувалися, на очах стояли завжди сльози.
Коли допомагали людям, ну, здебільшого це відгуки були позитивні, люди дякували. Ми ще навіть, от, як приїжджали на об'єкт, ми ще нічого не встигали робити. Ну, тільки от приїхали, прийшли там мешканці місцеві, вони вже були раді тому, що ми вже є, що ми приїхали, що ми якось можемо їм чимось допомогти. Переважно діло вже йшло до зими. Люди заготовляли дрова, ну, так як в нас є от мікрорайони, там багатоповерхівки. Всі дерева, всі фруктові дерева, нефруктові, всі, які були, всі вони різались, всі йшли на дрова, бо людям, ну, в них не було банально нічого. Там люди виживають.
Під час ротації в самому місті Ізюм працювало не тільки один зведений загін Головного управління ДСНС України в Тернопільській області, але й зведені загони головних управлінь Івано-Франківської та Чернівецької областей. І при відвідуванні пожежних частин в пожежних частин не було особового складу, який заступав з самого міста Ізюм або з його районів. Тобто функцію пожежних рятувальників в даних частинах виконував особовий склад головного управління в Івано-Франківській області. Їх зведений загін заступав на чергування. Вони виїжджали на ліквідацію пожеж, вони виїжджали на інші події, ДТП і так далі. Неодноразово до нас підходили місцеві мешканці або керівники об'єкту чи їхні заступники, які там були на місці, і дякували після виконання даної роботи.
Коли ми зняли панельне перекриття, закрили, демонтували старі і вибиті вікна від удару якоїсь відвареної хвилі, зашили потім фанерою, допомогли людям з дровами, дали трошки своєї їжі, так можна сказати. І люди в той момент заїхали в свій будинок, де вони могли вже жити спокійно. Це було дійсно, що ми зробимо зразу на місці, де люди могли далі переночувати. Вони перед тим жили в палаці на вулиці, а ми вже так зробили, ну, для них умови в їхньому ж будинку, в їхньому квартирі, де вони вже потім далі жили, ночували, все було добре в них.
Якесь прийшло усвідомлення, що потрібно сім'ю, потрібно дітей. От. І приїхали ми з Ізюму, і буквально через 2-3 дні я зробив пропозицію і одружився.
В кінці, коли ми вже виїжджали, це саме головне було, саме радісне, що в місто почали подавати електрику по деяких населених пунктах, мікрорайонах міста. З'явився інтернет був вже, почали відновлювати газопостачання і телефонний зв'язок також. Оце було саме головне, саме радісне, що так ми що зробили.